Такий у нас сьогодні вечір в Житомирі, дорогі. Ну, знаєте, жарти жартами, а у всіх є мрії. У мене теж є мрія, <laughs> така нетипова, ви не повірите, коротше, яка в мене мрія. Мені треба продати на запчастини «Ладу». «Лада» двадцять один нуль чотири вісімдесят другого року народження, <laughs> випуску. Да, да, представте. А ще ВАЗ двадцять один нуль три, двадцять один нуль три, ну, «Жигулі» трьошка, сімдесят п'ятого року випуску. Теж треба продати або на запчастини, слухайте, або на металолом, на метал-, металобрухт. Ну, блін, якщо ви знаєте когось, хто цим займається, то відгукніться, будь ласка. Ну, тому що такий от кон-, конструктор у мене залишився, а, от з радянських часів таке от є майно. Цікаво так виходить, трьошка ВАЗ двадцять один нуль три, сімдесят п'ятого випуску, а «Лада» двадцять один нуль чотири, вісімдесят другого випуску. Ну, у них номери такі, одне біля одного. Хоча взагалі інші, інші роки, інші якби, вигляд зовнішній. А про що мрієте ви? От які у вас мрії на порядку денному, які у вас задачі? Що вас турбує? Або цікавить? Або цікавить?